We all want to see the Black Sea as a zone of security, peace, commerce, and economic development.
Ми всі хочемо бачити Чорне море зоною безпеки, миру, торгівлі та економічного розвитку.
Bulgaria, Georgia, Romania, Turkey, and Ukraine.
Болгарія, Грузія, Румунія, Туреччина та Україна. На жаль, одна з країн нашого регіону, Росія, розглядає його як місце для імперських амбіцій та війни.
Unfortunately, one of our region's countries, Russia, sees it as a place for imperial ambitions and war.
Більше 10 років Москва підриває безпеку, свободу судноплавства і навколишнє середовище в Чорноморському регіоні.
For more than a decade, Moscow has undermined security, freedom of navigation, and the environment in the Black Sea region.
Саме тому критично важливо зберігати єдність у підтримці Україні.
That is why it is critical to maintain unity in supporting Ukraine.
Агресивна війна Росії довела, що безпека нашого регіону є неподільною.
Russia's war of aggression has proved that the security of our region is indivisible.
Лише поразка Росії та повне відновлення суверенітету і територіальної цілісності України принесе в Чорноморський регіон стабільність, безпеку та перспективу потужного економічного розвитку.
Only Russia's defeat and the complete restoration of Ukraine's sovereignty and territorial integrity will bring stability, security, and the prospect of strong economic development to the Black Sea region.
Україна може досягти такого результату за умови достатньої підтримки. Щоб наблизити цей момент, нам терміново потрібні додаткові системи ППО «Patriot» та інші сучасні ППО, зброя і боєприпаси.
Ukraine can achieve such an outcome with sufficient support. To bring this moment closer, we urgently require additional Patriot and other modern air defense systems, weapons and ammunition.
І, користуючись нагодою, ще раз закликаю всіх наших партнерів до неординарних і сміливих кроків.
I take this opportunity to once again urge all of our partners to take extraordinary and bold steps.
Ця війна не може і не повинна бути нормалізованою. Українська ППО захищає зараз не лише українське небо від російського терору.
This war cannot and must not be normalized. Ukrainian air defense is now protecting not only Ukrainian skies from Russian air terror.
Вона також захищає сусідні Молдову, Румунію та Польщу від загрози вторгнення ракет та безпілотників в їхній повітряний простір, а також інші чорноморські та європейські країни від можливості перекидання російської агресії на їхні території.
It also shields neighboring Moldova, Romania, and Poland from the immediate threat of missile and drone entering their airspace, as well as other Black Sea and European countries from the possibility of Russian aggression spilling over onto their territory.
Таким чином, має сенс якнайшвидше зміцнити українську ППО, а разом з нею регіональну та глобальну стабільність.
Thus, it makes perfect sense to strengthen